Самооборона. А зараз відповідальність дуже велика на вас. Тому всі чоловіки, будь ласка, по периметру ходи йдіть. Е, жінки посередині, добре? А, дивіться один на одного. Відчувайте плечо брата чи сестри. А, попереду йдуть прапороносці і Дмитро Пилипець з мегафоном. Його будуть чути.
Поспішно подає, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай. Український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує і сил, юнак кулемет і вправно косив. Вставай! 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 Український повстанче в бою не відступай, як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, в обличчя вдивляєсь, пече в руках гранат.